Щиро вітаємо з Новим роком! Бажаємо здоров'я міцного, щастя безмежного, добробуту в оселі та Божого благословення. Нехай новий дві тисячі двадцять третій рік принесе всім перемогу, мир та процвітання. Всі негаразди та страждання нехай ідуть у минуле. Попереду буде тільки чиста дорога до світлого майбуття.
Кружляють сотні сніжинок за моїм вікном від сяйва наших ялинок. Тане сніг кругом, серце своє намалюю, подихом на склі, хай воно настрій дарує. І щастить мені, нехай між нами сніг мете, мій Дід Мороз мене знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться, щастя і мене неодмінно знайде. Навколо нас сяють зорі, вогники з небес беру їх в свої долоні. Я в цю ніч чудес з тобою зараз танцюю, серденько тремтить, його тобі подарую. Хай мені щастить, нехай між нами сніг мете, мій Дід Мороз мене знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться, щастя і мене неодмінно знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться, щастя і мене неодмінно знайде. В парках та на вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться, свято прийде. І мені здається, мені тільки чудиться, Це щастя і мене неодмінно знайде.
Знов новий рік, знов летить лапатий сніг, цей нічний добрий час, новий рік прийшов до нас, ждуть завжди цього свята люди всі, і ти, і я, щоб цю мить нам побажати, мрія кожного своя. Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир і квітнуть усмішки дітей, мов ясен цвіт. Будем дружить, Богу служить, у доброті і згоді жить, зі святом вас усім бажаємо здоров'я й довгих літ, добрих літ. Друже мій, знай, де б не був твій рідний край, сумувати не час, новий рік прийшов до нас. Чорний, а чи білий ти, свято нас єднає всіх, ну ж за руки, друзі милі, хай луна веселий сміх, хай луна веселий сміх. Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир і квітнуть усмішки дітей, мов ясен цвіт. Будем дружить, Богу служить, у доброті і згоді жить, зі святом вас усім бажаємо здоров'я й довгих літ, добрих літ, щасливих літ.
Знов новий рік, знов летить лапатий сніг, цей нічний добрий час, новий рік прийшов до нас, ну диву ми радіти, і дорослі, і малі, якщо буде мир на світі, буде щастя на землі, буде щастя, буде щастя на землі. Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир і квітнуть усмішки дітей, мов ясен цвіт. Будем дружить, Богу служить, у доброті і згоді жить, зі святом вас усім бажаємо здоров'я й довгих літ, добрих літ, щасливих літ.
Нехай перегорнута сторінка дві тисячі двадцять другого року забере у небуття всю смуту і біль, а новий рік подарує мир, тепло та радісні дитячі посмішки. Від усього серця бажаємо благополуччя у кожній родині та справжнього людського щастя. З Новим роком!